придбали ось таку мікрохвальовочку, мікроволнушечку та шиба. Ну, давайте подивимось. Ручки вмикаються досі легко, дуже багато простіру внутрі. Так вона невеличка, а простіру багато. Вмикається, вимикається. Дуже гарно. Декільки перемикач мощності. ходить дуже плавно. Середня, умерена та висока. Дивимося якийсь тут таймер. Давайте поставимо водичку. Десь вона у мене. Поставимо водичку. Що там не стоїть. Давайте поставимо водичку. В мікрохвильовочку, подивимося, як вона працює. Ставимо водичку, тарілочку. Ставимо хвилиночку. Працює досі тихенько, що саме зручно гріється вода, а не тарілка. Це що в багатих мікроволновках, де гріється цілком і вода, і їжа, і все остальне. Десь гріється тільки те, що ми розігріваємо. Тарелка не нагрівається. Ось так воно працює тихенько. Внутрі є подсвіточка, що таке не бачно, але там подсвіточка. Роботає дуже плавно, тихенько. Бачимо. Таймер, давайте трішки підкрутимо, як вона буде... Подивіться, як вона вісь вимикається дзвоночок. Давайте подивимось, що у нас внутрі. Ось водичка. Давайте достанемо поглянемо, тут десь декілька секунд. Тарелочка холодна, якщо ви бачите, я берусь рукою. От. А водичка вже досі горяча, буквально за десь 15 хвилин. Секунд, вона стала досі така дуже-дуже-дуже тепла. Можна сказати, це Горяча А тарілочка холодна. Це очень зручно. Тобто якість у мікрохвильовочки дуже-дуже гарна. Як вона буде працювати, далі подивимось. Но на сьогодні це дуже-дуже гарно. Внутрі якесь покриття, як в духовці. Дуже таке приємне покриття. Тарелочка досі велика. Така середня. Між маленькою і середньою. Ну і, скажем так. Ну, все гарнюсенько. Замикаємо. От, вмикається вона. Закривається, відкривається. Дуже гарненько, плавненько. Ось така мікрохолівочка. Рекомендую. Для купівлі.